Скажіть мені, будь ласка, чи знайомі вам такі думки? Ким я буду після університету? Що зі мною буде у майбутньому? Хто я взагалі такий?
Хто я?
Думаю, в багатьох з вас в голові лише одне слово – життєво. Так, це дійсно життєво, особливо якщо ти ще й студент. Але що ж це таке? Зі мною щось не так? Я ненормальний? Ні, можливо, у тебе просто криза 20 років. Так, така криза існує, просто про неї дуже мало говорять. Тому відео на початку було не просто так. І сьогодні ми поговоримо на цю тему детальніше. А почнемо ми спочатку. Вікова криза – це таке явище, яке можна охарактеризувати як бурю, що періодично вривається в життя та вибиває землю з-під ніг. Ось такі от бурі називаються нормативними, що вказує на те, що вони абсолютно нормальні, закономірні та наступають у певний час. Тому не бійтеся так сильно, це все абсолютно нормально. Наше життя складається з етапів, і на кожному з них виникають нові завдання та виклики. І коли ці переходи відбуваються занадто гостро, виникають кризи. Деякі вікові кризи можуть бути практично непомітними, і людина навіть не зрозуміє, що вона пережила щось особливе. Проте інші можуть потребувати глибоких змін у способі життя та вимагати повної переоцінки життєвих пріоритетів. Іноді кризи можуть бути настільки складними, що залишають глибокий слід у житті людини. Так, останнє речення звучало дуже страшно, але не все так погано. Завжди можна відвідати психолога. Отже, ми знаємо про підліткову кризу та про кризу 30 років. Але що ж ми знаємо про кризу 20 років? Зазвичай вона наступає у період студентства. Тоді у молодих людей дуже багато цілей, але дуже мало досвіду. І якщо у підлітковому віці дитина знала про те, як їй жити, як жити оточуючим, як жити взагалі всьому світові, то тепер за ці слова прийдеться відповідати. І головним питанням кризи 20 років виступає таке: чи зможу я впоратися з усіма життєвими задачами, з якими справляються інші люди, дорослі?
Хо-хо-хо.
Так, це страшно. Ось дивіться, це студент. Нехай буде Степан. Він навчався 5-6 років, отримував ступінь магістра, але при відсутності досвіду йому, скоріш за все, доведеться почати з некваліфікованої роботи. За спеціальністю влаштуватися не виходить, відмови на співбесіди доводиться переживати знову і знову, виникає конфлікт між амбіціями та реальними можливостями. Степану доводиться знизити планку та передивитися уявлення про себе. Це б'є по самооцінці, викликає почуття сорому, розгубленості та незадоволення собою. І поки ви співчуваєте уявному Степану, ми перейдемо до проблем реальних людей. Якщо ви помітили, я надягла окуляри, а це значить, що ми будемо говорити про щось дуже важливе. Окей, я просто їх надягла, щоб виглядати більш авторитетніше. Отже, ми провели опитування серед студентів і дізналися, що приблизно 50% з них не знають, чим вони хочуть займатися у своєму подальшому житті. Також 60% з них сказали, що їм дуже складно проходити процес сепарації, і їхня самооцінка значно знизилася після того, як вони перейшли у вік 20 років. Отже, криза 20 років – це не така вже й рідкість. Давайте послухаємо, що вони скажуть.
I'm okay, I'm fine. 괜찮아, 괜찮아, 땡, 냉, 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 냉.
Процес дорослішання та сепарації від батьків для мене проходить надзвичайно важко, тому що у свої 21 я все ще емоційно залежна, ментально залежна від батьків, вже не кажучи про якийсь фізичний аспект, а тим паче фінансовий. Головне питання у цій темі для мене постає у тому, що я так і не змогла своїми вчинками, діями, словами донести до батьків те, що я вже доросла, відповідальна, свідома в якійсь мірі людина, яка може приймати власні рішення. І скільки цей процес сепарації ще у мене буде відбуватись, я, якщо чесно, не знаю.
Я думаю, що для мене етап сепарації проходить доволі важко, тому що мені складно усвідомити, що я повинна зробити ті вибори, які будуть в подальшому впливати на моє життя. Іноді мені важко обрати, ким саме я хочу бути, хоча шлях, яким я буду крокувати протягом життя, ну, це стосується саме професії, було обрано вже давно, але все одно потрібно якось визначити для себе, чого саме я прагну, що є моєю головною метою, які цілі я буду проходити для того, аби цього досягти.
Окей, ми дізналися про те, що таке криза 20 років, що вона не така вже рідкісна, але постає головне питання – що ж робити? Ми ж повинні якось допомогти цим 60% студентів, Олі, Марієті і, найголовніше – Степану.
По-перше, почніть з розуміння того, що ви переживаєте нормативну вікову кризу, і це є частиною процесу вашого особистісного розвитку. Прийміть це як нормальний етап у вашому житті. По-друге, не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, сім'ї або професійного психолога, якщо відчуваєте, що не можете самостійно подолати цю проблему. Це можуть бути як люди старші, які цю кризу вже пройшли, або ваші однолітки, які її лише проходять. По-третє, пам'ятайте, що кожен пройшов або проходить через подібні складнощі. Будьте терплячими з собою і дозвольте час на зцілення та розвиток. І останнє. Знайте, що робити вибори складно. Так, у період, коли ви стаєте дорослими, вибори стають складнішими. І це нормально, що ви сумніваєтеся чи помиляєтеся. Наприклад, якщо ви зрозуміли, що не подобається вам професія, на яку ви навчаєтеся, і тепер не знаєте ви, що робити далі, то просто видихніть. Ви маєте право на помилку. Всі ми помиляємося, і насправді не існує людей, які завжди праві. От наше відео добігає кінця. Ну, що я можу сказати? По-перше, кризові періоди – це нормально. Ми всі їх проживаємо. Криза так чи інакше є новим етапом у твоєму житті. Робити помилки також нормально, ми всі їх робимо. Обрав не ту спеціальність – буває. Люди пішли з твого життя, обов'язково прийдуть інші. І якщо тобі потрібна допомога, не бійся про неї попросити. Ну і, напевно, найголовніше, ніхто не має права вирішувати, як тобі жити твоє життя. Лише ти обираєш свій шлях.